Всіх вітаю на моєму каналі Аріна Бук. Сьогодні у нас з вами ще одна розпаковочка. Хто призабувся, ми з вами в минулому відео почали колекцію масочки і закінчили колекцію мої іграшки. Так, наразі в нас залишилося по два пакетики в кактусах та батончиках. Пропоную з них і почати. Тут, я думаю, нижній взяти. І тут давайте також нижній. Ну, <laughs> давайте вже всюди нижче будемо брати. Бо все одно пакетики всі однакові, бо мої іграшки — це єдина в мене колекція, яка з різними пакетиками. Тут так, вони не ідеально однакові, але вони однакові. І дуже важко зрозуміти, де який. Тут також останній. У нас закінчилося по одному пакетику кактуса і батончика. Будемо їх закінчувати в наступному відео. Масочок і Apple. Масочок залишилось дві. Apple. Та там ще з головою вистачить на все, що завгодно. Це дуже велика колекція. На 10 штучок, і ми тим паче по одній відкриваємо. Так само і в колекції великої, такої самої, в нас немає тільки слов, тобто речення. Але в цьому реченні ми беремо по два. Тобто там 16 пакетиків, ми відкриваємо їх по два. Тому воно більше Apple, ніж це. Так, ми відкрили цей розворотик, тому відкриємо батончики. Вже не залишилося моїх іграшок, щоб думати, що ж відкрити. О, Снікерс, одна з моїх найулюбленіших. Я тут рисочки поставила. Мені здається, в принципі, пасує.
Так, воно не дуже канон, але мені так більше подобається. Так, снікерс у нас з номером 3. Номер 3 це ось сюди. Так. Далі давайте чохли на Apple відкриємо. Так. Прикольний чохол, але не дотягую. Ось такий от стильовий, трендовий, під номером 4. Номер 4 це ось тут. І клеїмо. Ось таке у нас чудо. Так. Перегортаємо на останню нашу сторіночку, розворотик. Починаємо з кактусів. Ось такий от. Під номером 1. Так. Ну, тут не дуже важко по формі зрозуміти. Чомусь він на алоє схожий. Хто не знає, алоє це також кактус. Так, далі в нас слово. Мені дуже цікаво, хто з вас першим здогадається, яке все-таки слово буде, хоча б одне. Оу, тут 2 літри. Я не пам'ятаю, щоб я по 2 літри ставила, якщо чесно. Значить, 15 пакетиків. А і М. Під номером 4 і 16. Оце так сюрприз відбувся.
Ну, це вже дуже зрозуміло, якщо враховувати кількість літер. І це в нас під номером 4. Було б зрозуміліше, якби ось ця М була б в іншому місці. Але все одно. Сподіваюсь, нам щось випаде з другого слова, бо воно і так, в принципі, достатньо очевидно. І воно може стати просто зараз супер очевидним, що ви його відгадуєте. Ні, в нас О15. Ось. Ще дві літерки. Я вже точно впевнена, що всі здогадуються, може не всі, але більшість, хоча б декілька людей, які мене дивляться, здогадаються під номером 4. Що це за слово? Що це за слово і що це за слово? І знаючи ці два слова, і це закінчення, то ми можемо вже логічно підставити ось сюди. Але це різні слова, тому тут 100% логічне слово. Ось така от масочка гарнюнічка в нас. Я почала готувати нову колекцію, вона не дуже велика, не дуже складна, але коли я зараз знімаю це і роблю ці дві колекції масочки <clears throat> і колекцію пазл. Я її ще раніше почала робити, але в мене зараз будні дні зі школою і якось <laughs> не дуже зручно. Ну, а на цьому в нас все. Всім па-па!